Штурмові бригади «Гвардія наступу» почали формувати на Рівненщині. Це 8 нових бригад, основу яких склали військовослужбовці та поліцейські, які мають значний бойовий досвід. Запрошують туди і добровольців. Павло Невесенко розповість більше.
Україна готується остаточно вигнати окупантів зі своєї території, тому формування 8 додаткових бригад мають зміцнити сили наших захисників під час наступу. Про це під час брифінгу повідомив начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль. Відповідні бригади набирають і у інших областях України. В Рівненській військовій адміністрації наголошують, це не мобілізація, а добровільний набір. Подати заявку на вступ до гвардії наступу можна у 5 ЦНАПах нашого регіону.
Спеціально визначені місця, де знаходяться офіцери, які нададуть повністю інформацію та консультацію з приводу комплектації. Якщо людина бажає служити в лавах Нацполіції, вона записується в штурмову бригаду «Лють». Якщо є бажання бути разом з прикордонниками, вона записується в бригаду «Сталевий кордон» або в інші 6 бригад Національної гвардії.
Добровольці за власним бажанням та переконаннями можуть обрати ту чи іншу бригаду. Одна з таких – бригада Нацполіції «Лють». Керівник обласної поліції розповів про умови служби, які включають постійну заробітну плату, додаткові виплати, безкоштовну меддопомогу, пільгову освіту та право на отримання житла.
Національна поліція має вже приклад воєнізованих бригад, воєнізованих штурмових полків. Це такі, як «Сафарі», це такі, як «Цунамі», це такі, як «Луганськ-1», які показували дуже гарний результат на Харківському, Херсонському, Запорізькому, Донецькому, Київських напрямках.
Також можна вступити до підрозділу прикордонників та 6 бригад Нацгвардії.
Кампанія спрямована винятково на людей, які добровільно записуються до цих бригад. Людей не просто набирають до лав нових підрозділів в структурі МВС, їм пропонують конкретні й дуже гідні умови служби, стати частиною великого колективу. Важливо знати, що кожен, кого відберуть, потрапить виключно в коло однодумців. Це абсолютно новий підхід. Наша головна мета – це пришвидшити нашу перемогу.
Кістяк нових бригад складається із офіцерів та солдатів, які мають величезний бойовий досвід, починаючи з 2014 року. Окрім ЦНАПів Рівненщини, в гвардію наступу можна записатися й через інтернет. Відповідні реквізити ви бачите на екрані. Павло Невесенко, новини Рівного.